Шановне панство, всім привіт, всім мої вітаннячка, всім миру, добра і здоров'я, да, як зазвичай я бажаю, тому що, ну, напевно, здоров'я — це саме головне, добра, понятно, і миру, звісно ж, хочеться, щоб уже поскорее прекратилася ці войнуха, скажімо так, ну і трошки, щоб розбадяжить і трошки розслабить наш мозг. Хочу повідкривати контейнера, а саме я хочу купити отаку велику колекцію контейнерів, але в мене зараз трошечки не вистачає золота, тому я зараз пооткриваю мега-контейнери. Якщо прийдеться, продам ключики. В мене должно вистачити якраз на купівлю отакої колекції. Хочеться все-таки її купити, відкрити. Мені зачастую з неї більш-менш нормально падало, тому я думаю, буде цікаво, так що сідайте позручніше і будемо починати. Також хочу подякувати тим, хто вже підписаний на канал і хто продивляється вперше. Підпишіться, будь ласка, це для мене важливо. Або хоча б поставте свою вподобаєчку і напишіть комент, щоб канал якомога продвигався далі. Ну що, будемо починати. Спочатку давайте ми відкриємо наші мегаконтейнери. Подивимося, що нам отсюда насипе. Можливо, і не будуть продавати ключі, якщо нам вистачатиме 19,5 тисяч. Хотілося би, звісно, але <clears throat> маємо, що маємо. Тому давайте будемо починати відкривати. Да? Що тут, кстати, є тут шанс на який-небудь. Це у нас танчики, понятно. Куча-куча разных. Містичний, зберіг всі, чорна скринька. Розкішний сюрприз. Ну, хотілося б щось таке отримати. Понятно, до 100 тисяч. Це дуже, дуже, звісно, жирно. Ну, не знаю, є люди, яким таке діло випадало. Мені так ще ніколи не везло. Це наші танчики, які є тут, да, в мене їх дуже багато. Так, ну і процент випадіння, ладно. Всі все, в принципі, знають. Будемо починати. 6 контейнерів мега. Подивимося, що вони нам зможуть принести. 5 нагород. Це означає, що нічого сверх такого мощного не буде падати. Хоча могло б і золото дати більше, хотілося б. 251 контейнер. Нічого нам, на жаль, цікавого не приніс. І другий також дає мінімалку. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну давай хоча б щось. О, більше нагород. <laughs> А по факту, ну, в общем, мегаконти в последнее время як були шлямбурні, так і залишились.
Нічим не зацікавили. Нічого цікавого не випало. Дало трошки більше мінімалки. 350. Ну, хоча б з одного надію, що щось цікаве випаде. Хоча б або якийсь танчик, або золото. І, на жаль, не дає. І залишається в нас один. О, длинна цепочка. Ну, це вже круто. Це вже, звісно, означає, що щось буде. 100 тисяч. Я аж так чуть-чуть злякався. Ну, <laughs> не ті 100 тисяч, що хотілося би, але добре. 100 тисяч вільного це, до речі, непогано. Ну, з цікавого нічого, скажімо так, не випало. Сніговик, льодовик, по моєму мнению, що попало. Ладно, забираємо. Прийдеться все-таки продавати наші ключі. У нас зараз 15, ну, будемо вважати 16 тисяч. А нам треба 19 з половиною. Так, обміняти. Ну що, обмінюємо. На жаль. Хотілося, звісно, більше. Хотілося повідкривати, але колекція є колекція. Все-таки тут будемо, надіюсь, щось нам окупиться. Тому як, ну, просто хочеться щось цікаве, хочеться щось витягнути. Танків у мене, можна сказати, багато. Практично всі є. Спитаєте, навіщо я це роблю? Так, це просто для відео, для канала. Я думаю, буде корисно. І так, прощай 19,5 тисяч. І надіємося на те, що нам щось прийде цікаве. Є у нас контейнера, насчитали. І тепер будемо їх відкривати. Так, ну що, колекція вже в ангарі. Так, що, давай, наверное, ну що, з хімери давай і почнемо. Хай буде перший контейнер на хімеру. Сам танк не падає, але дає 750. Ну, добре. 750 це не 500. У нас залишилось на аккаунті вообще 385 золота. Зараз подивимося, що ми зможемо відбити і чи вообще зможемо щось відбити. Так, далі. Далі. Ну, давайте самі цікаве будемо оставляти на потім. А якісь такі менш цікаві будемо відкривати. Ну, от Рампанзер є цей в мене танк до 10 тисяч золота.
І що нам випаде? А не випадає нам зовсім нічого. Це, звісно, дуже погано. 19,5 тисяч віддати і отримати зовсім нічого. Да? Якісь ненужні бустера. Це взагалі не наша тема. Ну да ладно. Калібан. Давай, надіюся на Калібана. Або хоча б на золото. Так, є нагороди. Ну, дає 200 золота. Це дуже мало. Вообще не те, що хотілося би. Анігілятор. Контейнер вообще без золота. Тут просто спасе, якщо випаде танк. Даже закрию очі і не падає нам нічого, падає нам аватар. Ну, що мені цей аватар? Не нужен, да? Ну, для колекції, ну, за такі-то суми золота не хотілося би, да? Що ще? Так, будемо відкривати спочатку з тих, що в мене є. З тих, що в мене є. Так, десятка, віпера, віпера немає, відкриємо потім. Угу. Так. Чарлі Майн. Є в мене цей танк. Є надія на золото. Ну, подивимося, що нам отсюда випаде. Цепочка длинна і падає, ну, 1000. 1000 це вже добре. Добре. Да. Хоча б потихенечку ми відбиваємо. І ви, до речі, напишіть, що ви вважаєте по поводу таких колекцій, кому насипає, кому не насипає, тому що, як кажуть, по-різному люди пишуть. Ну, давай, є в мене цей Апачі. Поїхали. Можливо, хоч звідси щось нам сипне хороше, але не бачу, наград дуже мало, тому це просто відкритий пустий контейнер. Такого б не хотілося взагалі тримати. Бізон я відкрию, до речі, в кінці, так як в мене по талісманах назбиралося вже. Уже. Ну що, давай, попався нам цей ТС-60. Поїхали. Тут, звісно, спасе тільки 10 тисяч золота, хоча вірити в таке це неможливо, але бувають такі от сюрпризи: 3000. Добре. Ну тут, звісно, схему треба знати, да? Є люди, як відкривають, які-то шамани на шамани. От в них все прям чітко.
Так, ВЗ-114. Цей танчик є, але, бачите, компенсація у нас у сріблі, тому не треба танк, дай лучше золото. Хоча бувало таке, от випадав танчик, ну от не хотілося б, щоб він випав, і 200 золота. Ну ладно, камуфляж джунглі, в мене все це є. Ладно, 200 золота, піде. Велика колекція контейнерів 19500. І поки що вона прям, ну я не скажу, що вона мене дуже радує. Так, Астон Рекс до десяточки. Ну, поїхали. Може, хоча б Астон Рекс? Ні, вже бачу, нагород мало. Тому тут я пролітаю. Пролітаю і пролітаю дуже сильно. Нічого не випало. Так, що ще? Що ще я тут не відкривав з такого? Титан залишу на потім, немає. МТБ також немає. Давайте відкриємо цього товариша. Є він у мене. І в нас тут до десяточки. Давай. Покажи щось цікаве. Так, понеслась, понеслась, понеслась. І півтори. Ну, півтори, це вже б хоча б окупається сам контейнер. Ми, скажімо так, окупились. Поки що ми Так, продовжуємо. Дзвонив братанчик. Трошечки злетів наше відео. Да, ну вибачайте, можливо, громко, ну відповідати треба. Так. Продовжуємо. Далі все стає цікавіше і цікавіше. І що ж ми будемо відкривати далі? Давайте відкриємо контейнер Карі. Дивився от тільки що відео. Пацанчику випало два рази по десяточки. Це канал «Що попало», офігенний канал, дивлюся його постійно, так що хто не бачив, підписуйтесь. Дуже цікаво, часто людина робить розіграші для підписників. Так, поїхали. Карі. Що дасть нам Карі? Так, щось длинна цепочка і, на жаль, всього лиш 500. Ну, 500 і то вже добре. Так, талісмани копляться, мутяться. Так, ну десятка. Ну тут не хотілося би, тому що він в мене є. І раніше вигідно було, коли відкриваєш колекцію, краще продати за ті самі золото його вернуть. А зараз просто невигідно. Ну давай. Не надо танк, дай просто золото. Дай просто золото. І дає просто 7 днів прямо. Ну, спасибо. Спасибо. Дякую просто, я безмежно. Просто. Да. Поки що нам не фортить, скажем. Так, да, 3000 нам випало. Це більш-менш цікаво. Тут немає.
МТТБ, БТБ. 50 тонн. Ну що ж, давай. Давай із тих, хто в мене є. Лорен 50 тонн. Тут даже цікаво глянути. Тут на грандіозний, до речі, 1%. Можливо, нас спасе грандіозний. Падає людям, бачив. Так що, ну, ей, ау, ти що ти? Ні, нічого нам отсюда не падало, на жаль. І це дуже-дуже, дуже погано. Хорошо, так. Тут давайте попробуємо відкрити оцей об'єкт. 752. 752. Давай, щоб багатенько так нагород. Ні, ні, дає цепочка дуже мала. Дає нам прем і не дає більш нічого. А це, звісно, нас не радує. Так, що ще? Телка. Давай телочку. Хотілося, щоб хоч один танчик випав, але не роляє. Збираються у нас різні нагороди. Ну, цікавого немає нічого. Бізонт на потом, десятка на потом. Давай. Ну що, давай тебе відкриємо. Чар Футюр 4. 5% і золото. Ну, давай. Давай. Можливо, хоч цього разу щось. Ні, ні, нічого не дає. Ну просто такі от контейнери в колекції должны давати, ну, я не знаю, 500 мінімум. Товариші розробники, ну, зробіть щось. Ну, як так? Люди тратять кучу ресурсів і натомість нічого не отримують. Так, контейнер на ВКшку. Давай, тут до 1000 золота або сам танк. І маємо мінімалку. Ну, бачите. Потихеньку золото відбивається, але, ну, ми взагалі, скажімо так, ніяк не в окупі. СТРВК. Контейнер XM66F. Ну, давай, можливо, ти. Можливо, ти. Так, 6 нагород і нічого, просто нічого. Ну, немає слов. Одні емоції, да? Одні емоції. Давай, що ще? А цей у нас зелененький. На 112. Тут теж, по-моєму, на грандіозний. Ну, хоча б не танк, дай грандіозний, або золото. Мовчу, 500.
Мовчу 500. Так. І остається все менше. Так, нема, нема, нема. Нема. Віпера немає. Ну, давай оцього. Контейнер СТРВК до 100 тисяч. Що він нам принесе? А нічого не приносить. Просто нічого. Просто пусто. Пусто. Пусто, пустісінько. Ну це ужас. Це просто жах. Так, немає в мене віпери. Хотілося б отримати. Також є на грандіозний, ну я вже на нього не надіюсь, так як сьогодні, я так розумію, що не випаде такого нічого. Ні, є нова машина! Фух, ну хоч щось, хоча б щось, хоча б щось. Новий танк. Ну нарешті. Нарешті новий танк. Да. Ну, звісно, це не дуже круто, що один нам лише випав, але що є, то є. Так, Титан. Що нам принесе Титан? Сертифікат у нас є. 3% і на танчик 5. І що буде? Так, 6 нагород, да? І нічого немає. Просто пусто. Спасибо. Одна машинка хоча б випала. Контейнер Vickers МТБ. МБТ, то есть. Ну давай. Можливо, ще одну новинку дасиш. Так, понеслось. Є нагороди і 200 золота. У мене вже така ж, знаєте, ну думаю, ну може. Ну може, ну. Так. Еріх Концепт. Тоже немає в мене цієї машинки. Робив для підписників колись розіграш і написала людина, що випав. Тобто, ну, таке. Давай. Давай, давай. Танк, золото або зовсім нічого. Або зовсім нічого. Ну, це взагалі. Ну, на що ми розраховували, да? Ну, і остається наш бізонт. Цей танк в мене є, так що я однозначно получу за нього, як кажуть, компенсацію. Да, насобирався він у мене за наші досягнення. Що ми маємо? Ми маємо 12 585. 12 585. А скільки буде колекція дешева? Дешева колекція 13 500.
Ну, не знаю. Поки що не буду відкривати. 1000 можна щось би було продати, ну не дуже. Але ми отримали нову машинку. Це у нас колекційна восьмерка. Хоча б щось у нас з'явилося нове. Нічого, обкатаємо, подивимося. Вам хочу всім подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал, підпишіться, напишіть комент, прожміть свою подобаєчку. Всім мир, добра, здоров'я, всім удачі, всім пока.